Присідай. Ви в онлайні?
О, так, обов'язково.
Ні, записуйте так, а потім будете собі викидати десь там, ну, на свої сторінки чи куди.
А що сталося? Ми... А ви що тільки що знали?
Будь ласка, я вас, я вас дуже прошу, в онлайні не знімайте, тому що це йде стрім. У нас військовий час, ми переживаємо для того, щоб ніхто не бачив.
Так, добре. Добре, давайте тоді, згідно якого пункту закону правил, я...
Згідно того, що суд ухвалив, будь ласка, виключіть е, онлайн-зв'язок.
Я не...
Я вас ще раз прошу, я вас ще раз прошу, пане Явдик, будь ласка, виключіть онлайн.
Можна мені ознайомитись? Я хочу ознайомитись. Давайте так. Я, я виключу онлайн.
Значить так, будь ласка, виключіть, будь ласка, виключіть.
Я... А можна мені ознайомитись, ваша честь?
З чим?
Я хочу ознайомитись, що суд виніс, що не можна знімати.
Я вам протокольно...
Попередньо півгодини тому ми, я знімав пряму трансляцію. Ви мені нічого не казали, ваша честь.
Я вас запитався. Я минулого разу не запитав, ми оголошували, я не знав, що ви...
Так. Ми не...
Ми оголошували.
Перепрошую.
Зараз буде засідання і це буде тривалий час. Будь ласка, для того, щоб в нас є агресія, ми не знаємо, хто буде що дивитися і які будуть цей.
Так. Так.
Ви, будь ласка, записуйте, жодних проблем немає. Крім того, у нас проводиться ще запис засідання.
Так. Я це знаю. Я це знаю.
Як вам, крім того, треба буде, ми вам ще дамо диск з відеозаписом. Будь ласка, виключіть онлайн, а тоді собі виставляйте на свої сторінки, де ви там будете вважати.
Давайте мені ухвалу суду на те, що ви мене зараз е, хочете звідси вигнати, а я подаю полі- поліцію на сто два зараз за ваші дії.
Я протокольно. Я вигнати не хочу. Слухайте, я ще раз кажу, значить, дивіться.
Ознайомте мене, будь ласка. Ознайомте мене, будь ласка, з постановою, яку ви ухвалу, яку винесли, що мені заборонено сьогодні.
Е, секунду. Включи, будь ласка, засідання. Зараз ми це зробимо. Почекайте.
Я набираю сто два. Нехай зараз поліція вирішує.
Зараз ми це вирішимо. Будь ласка, включіть засідання.
Ні, ми
Судове засідання оголошено відкритим. Слідчим суддею Сколівського районного суду Ясінським розглядається скарга Явдика Володимира Івановича на бездіяльність відділу поліції номер три Стрийського РУП ГУНП в Львівській області щодо невнесення відомостей в Є Р Д Р по його заяві від, зараз ми точно скажемо, якого числа,
нуль другого десятого.
від другого жовтня щодо неправомірних дій заступника міського голови Чудійовича Романа. На його думку, вчинив кримінальне правопорушення, передбачене частиною першої статті триста шістдесят п'ять, так?
Так.
Хто з'явився секретар?
Судове засідання заявився Явдик Володимир Іванович, Чудійович Роман. Крім того, повідомляю, що судове засідання проводиться за допомогою програми Рекорд.
Так, є, суду довіряєте, учасники процесу?
Довіряю, ваша честь.
Довіряємо.
Е, Явдик Володимир Іванович, прізвище, е, коли народились?
Явдик Володимир Іванович, місто Сколе, вулиця Гайдамацька, дев'яносто шість, два, дев'ятнадцятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року народження.
Так. І ви хто є?
Заступник Сколівського міського голови Чудійович Роман Михайлович, двадцять другого серпня вісімдесят другого року народження, проживає в місті Сколе, вулиця Котляревського, тринадцять, квартира вісім.
Зрозуміло.
Ваша честь, в мене є зауваження, якщо можна.
Почекайте зараз зауваження, ми вам надамо слово.
Зрозумів. Угу.
Значить так, е, наскільки суд бачить, ви проводите онлайн знімання.
Так, все вірно.
Значить, враховуючи військовий стан, враховуючи те, що є небезпека, е, значить, ракетного і будь-якого удару Збройних сил Російської Федерації е, на будь-які онлайн-повідомлення, суд ухвалив, слідчий суддя, заборонити онлайн, не заборонити зйомку вам, жодних проблем немає.
Угу. Угу. Угу.
Ви знімайте і собі виставляйте будь-де на які сторінки ви хочете. Крім того, роз'яснюю вам, що є відеозапис, який ви можете взяти і ознайомитися в судовому засіданні.
Я дзвоню на сто два.
Вам зрозуміло ухвалу суду?
Я, е, я вашу е, прохання е, відмовляю. Це ваше прохання, я його...
Значить, будь ласка, закличте працівників поліції, оскільки ми ухвала в нас є протокольна, будь ласка, все.
Ухвалу, ознайомте мене ухвалою, ознайомте.
Закличте працівників в судовому засіданні перерва, працівників поліції, будь ласка, закличте.
Я визиваю сто два. Визиваємо сто два.
Хай, е, і, будь ласка, е, якщо буде, там є адміністративна відповідальність за невиконання вимог суду. Все. Можна. Запишіть, будь ласка, суд ухвалив, значить, відеозв'язок онлайн заборонив ухвалою суду. Значить, оцей вам, оцей вам.
Ознайомте мене з ухвалою суду. Ознайомте мене.
Було тільки що, є під запис, будь ласка, знайомтеся.
Ні, я не бачу ухвали суду. Ви покажіть е, їм ухвали суду.
Ухвала суду протокольна, будь ласка.
Давайте, ходіть, я вже виходжу. Я дзвоню в поліцію зараз за незаконні дії. Я вже вдіваюся. Угу. Друзі, дзвоню в поліцію, все, вже можна знімати пряму трансляцію. Суд вже не відбувається. Так що ми... Я звідси з залу виходжу. Угу. Ви всі чули, бачили. Зранку можна було знімати, а зараз не можна знімати. От так. Доброго дня вам. Хочу залишити скаргу. Ой. Що ви були? Все, я вже виходжу. Секунду. Я би хотів, щоб вони ухвалу мені надали, за що вони зараз. Вони вас викликали. Так, друзі, я дзвоню. Щось я на дзвона сто два дзвоню, мені вибило. Зараз будемо дзвонити. Зараз будемо дзвонити.
Опа. Секунда. Секунда. Так, кажи.
Що, можна йти слухати?
Угу. Є, є. Угу. Дякую.
Можна йти слухати?
Зараз.
Виключили, пане Юрій?
Я дзвоню сто два, я викликаю поліцію. Я є журналіст.
Це тиск на суд? Це тиск на суд?
Я... Прошу?
Тиск на суд?
Ні, я а чого? Поліція це тиск на суд?
А за що поліцію викликаєте?
Я хочу е, бездіяльні ваші дії, незаконні дії, нехай поліція роз'яснює.
Ви потім оскаржуєте, йдете залу слухати.
Ні, а чого маємо слухати? Зараз нехай поліція приїжджає.
Ми вам дамо папір, напишете.
Давайте папір мені, давайте папір. Суддя далі на мене тисне, друзі. Суддя далі виходить, каже, чи будемо продовжувати. Зараз прямий ефір. Я дзвоню в поліцію на сто два. Викликаю, викликаю, друзі, поліцію. Доброго дня, Галина. Хотів би зареєструвати повідомлення і викликати зараз патрульну поліцію або слідчу оперативну групу в Сколівський районний суд. Сколівський районний суд, місто Сколе, вулиця Данила Галицького. Яке тут був номер? Номер, яке тут суд?
Угу.
Яке?
Вісім.
Данила Галицького вісім. Данила Галицького вісім.
Заходьте, будь ласка, всі в зал судового засідання.
Що трапилось? В мене зараз є, було судове засідання, де я є.
Заходьте, будь ласка, в зал судового засідання.
Можна ходити?
Так?
З включеною камерою?
Ні.
Не знаю, сказали знов заходити. Дивіться, я би хотів сюди поліцію, мене виганяють, мене виганяють з суду.
Без включення.
Ні, я мушу, я зараз поліцію викликав, мені сказали. Е, мене виганяє і охорона, ну охорона, тому що суддя сказав. А зараз суддя сказав мені не знімати, розумієте? І е, він сказав охороні вигнати. Ухвали немає і сказав, ну, коротше, виганяє з мого суду, вигнав з мого суду. Я хочу, щоб зараз працівники поліції приїхали. Явдик Володимир Іванович. дев'ятнадцятого нуль п'ятого тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого. Місто Сколе, вулиця Дамаська, дев'яносто шість, два. Дякую, я чекаю. Чекаю, дякую. Все, я подав поліцію, зараз будемо вже тоді.
Та ми вас не будемо чекати. Будь ласка, виключіть телефон.
Я не буду виключати.
Онлайн виключіть.
Я перепрошую. Ми чекаємо поліцію.
Включіть, будь ласка. Дай мені журнал.
Ми чекаємо поліцію. Нехай поліція зараз розбирається.
Так.
Виключіть, будь ласка, онлайн.
Зараз приїде поліція, і я виключу онлайн. Якщо мені поліція скаже, що мої, що я зобов'язаний...
Вам суду ухвали недостатньо.
А покажіть, ви мені не показали.
Ми офіційно під запис оголосили, у зв'язку з чим було прийнято судом рішення для того, щоб вам відмовити в онлайн-трансляції.
Ви... Ні. Ні, це не... е, я хочу печатку, я хочу рішення, яке ви прийняли.
Ще раз кажу.
Покажіть.
Іншого не буде, отаке буде.
Як? Просто усне ваше?
Так, усне, ухвально, протокольно.
Ну от зараз нехай поліція розбирається, чи ви маєте на це право.
Так, включай. Судове засідання продовжено. Ви не виконуєте вимоги суду.
Ні, я не виконую. Тому що це не вимоги суду, це прохання.
Е, значить, послухайте.
Я перепрошую, давайте так.
Ухвала суду була прийнята протокольно.
А скажіть, можна ознайомитись?
Є такий процес, як прийняття ухвали протокольно.
Ваша честь, можна ознайомитись?
Прийде, візьмете, в нас є звукозапис і є журнал судового засідання.
Можна з протоколом?
Це є офіційні документи, офіційний звукозапис. Ви з цим можете ознайомитися, жодних проблем немає.
Я знаю. Я хочу зараз ознайомитись з тим, що ви мені забороняєте знімати відеофіксацію прямій трансляції.
Все. Будь ласка, значить, оголошується п'ять хвилин технічна перерва, скиньте на диск, хай ознайомлюється.
Давайте тоді так. Е... Ну,
Е... Скиньте ото, що ми прийняли ухвально, дайте диск, хай ознайомлюється.
ну що, друзі, давайте тоді так. Зараз е, я виключу камеру для того, щоб ми проводили судове засідання. Давайте ми його проведемо. Поліція приїде, ми тоді розберемося. Нехай мені тоді дадуть ухвалу. Скажіть тоді суддя, що я вже виключаю. Нехай всі. Друзі, ну е, вже хочуть, вимагають. Ми, е, ну, вони не хочуть вимагають, вони просять, будемо виключати, але ми будемо з цим розбиратися. Скажіть же судді, що я вже тоді виключаю пряму трансляцію. Все, друзі, дякую. Е, вийду, тільки з суда вийду, яке буде рішення, що поліція буде. Ну, в подальшому постараюся зразу включити ефір. Так що, друзі, суд має відбутися. Дякую.